Ви не повірите, але він знову впав. І я про рейтинг Зеленського. Останні опитування фіксують вже певну тенденцію до падіння цього рейтингу, і ситуація явно розвивається не так, як цього би хотіли на Банковій. Про це і не тільки. Сьогодні на каналі «Цинічна Політика». Я Ігор Рейтерович, сьогодні 7 серпня. І, власне, ми ці результати опитувань обговоримо і подивимося, до чого це може призвести. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, спонсорство і, звісно, коментарі. Це дуже важливо зараз для YouTube, а також підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, Київський міжнародний інститут соціології КМІС провів чергове опитування з 23 липня по 4 серпня 2025 року. І ключовим меседжем, мабуть, цього опитування, ключовою темою цього опитування було, власне, рейтинги довіри там до різних політиків. Вони особливо не сильно міняються, але от нас цікавить рівень довіри до президента Зеленського, тому що тут є одна дуже показова тенденція. Згідно цього опитування, в, власне, липні-серпні 2025 року президенту Зеленському довіряє 58% населення, 35% не довіряє, 7% важко сказати. В травні-червні 2025 року йому довіряло 65%, 30% не довіряло, 5% не визначилося. А в травні 2025 року 74% довіряло, 22% не довіряло, і трьом було важко визначитися. Ми бачимо дуже промовисту тенденцію з травня місяця, третій місяць поспіль, рейтинг до президента Зеленського не дуже позитивний. Тобто рівень довіри падає. Причому падає, ну так, знаєте, 74-65, 65-58, тобто шаг, я маю на увазі, оцей крок так званий, да, він достатньо серйозний, достатньо великий. Видно, що це якісь достатньо, такі серйозні групи змінюють свою позицію, змінюють своє ставлення, власне, до президента України. Це показова тенденція, і я би екстраполював цю тенденцію взагалі на те, що відбувалося з рейтингом Зеленського ще починаючи з 22-го року. Дивіться, яка цікава історія. У 22-му році, до початку повномасштабного вторгнення, довіра до Зеленського була 37%. Хоча починав він з 80%. Починається війна, довіра виростає до просто безумних 90%. Це ефект єднання довкола прапору, ми вже обговорювали цю тему колись на каналі, але це така поширена достатньо тенденція, соціологічна в тому числі. Вона пов'язана з тим, що коли є якась там проблема для країни в цілому, суспільство, як правило, об'єднується довкола лідера. В даному випадку це президент країни, і тому такий рівень довіри, він об'єктивно обумовлений необхідністю об'єднатися довкола верховного головнокомандуючого, глави держави, людини, яка представляє країну на міжнародній арені, і робить все для того, щоб країна отримала необхідну допомогу і вистояла в цій боротьбі проти російської агресії. Далі, тим не менше, пройшли перші місяці, почалися вже певні процеси всередині влади, почалися неоднозначні рішення, і рейтинг довіри, скажімо так, до Зеленського почав падати. До кінця 2024 року він становив вже близько 52%. Теж дуже показова історія, фактично в два рази він обвалився. Але що далі відбувається? В 2025 році президентом стає Дональд Трамп, відбувається відома історія в овальному кабінеті, і рейтинг довіри 74%. Зараз знову літо, і літом починається падіння цього рейтинга. 3 місяці, травень, червень, липень, рейтинг падає і падає достатньо швидко. Крок, як я вже казав, він такий достатньо показовий. Тобто тут є, очевидно, ну, оцей ефект єднання довкола прапора, який, коли він спрацьовує, йде на користь Зеленському, але коли немає якихось отаких, знаєте, серйозних викликів для країни, для виживання країни в цілому, а є певна асоціація Зеленського з країною, рейтинг Зеленського починає падати. Чому? Тому що у суспільства дуже багато є внутрішніх питань, і ці питання без відповідей. В рейтингу, який ми бачимо зараз, явно є вплив історії <clears throat> з спробою позбавити незалежності НАБУ і САП. Але я думаю, що це не ключова причина, тому що, наголошую і нагадую ще раз, опитування почалося 23 липня. Тільки на другий день, коли було проголосовано той резонансний закон, який забирав незалежність у НАБУ і САП. Потім була процедура повернення цієї незалежності до 31, власне, липня, і 4 серпня опитування завершили. Там дуже багато різних питань і якийсь вплив, звісно, історії з НАБУ і САП є. Ми побачимо його далі, але мені здається, він не є вирішальним, тому що для певної кількості людей в перші, там, не знаю, 5 днів цього опитування ця історія, мабуть, була все ж таки не ключовою. Тому наступне опитування, яке буде робитися будь-якою компанією, мені здається, його результати будуть ще більш показові, десь середина серпня, кінець серпня, можливо, буде таке опитування, 20 числа, судячи з того, як місце робить, там, мені здається, з рейтингом довіри до Зеленського буде все ще набагато гірше, тому що вже наповну спрацює ефект оцієї спроби вплинути і взяти під контроль антикорупційні органи, і цей вплив, він явно буде не позитивним. Що цікаво, опосередковано це підтверджує навіть це опитування, тому що задавали відкрите питання, тобто можна було давати, ну, будь-яку відповідь, вона враховувалася, вони групувалися. І питання було таке: з яких саме причин ви не довіряєте Володимиру Зеленському? Ну от, як ви розумієте, на першому місці 21% це корупція, 20%, до речі, цікавий дуже момент, теж показова історія, на яку треба звернути увагу. Почалася повномасштабна війна, недостатня підготовка до неї, не може чи не хоче її завершувати. 20% так вважає. Далі 10%. Оточення або команда президента неефективне, покривають від розслідувань, працює на Росію тощо. 10%. Я думаю, що ці 10% легко можна додати до 21, тому що це дуже схожі, в принципі, поняття. Ну, є ще 9% про те, що президент не володіє необхідною компетенцією бути президентом, не виконав передвиборчі обіцянки, не виправдав надії, теж 9%. Слова розходяться зі справами, не виконує те, що має виконувати, чи про що сам говорить, 9%. Не діє в інтересах простих людей, зокрема пенсіонерів. Тут відразу очевидно, хто давав відповідь на це питання, 8%. Неефективне рішення внутрішній політиці – 7%. Часто говорить неправду або приховує важливу інформацію – 7%. І вишенька на торті – ухвалення закону про обмеження незалежності НАБУ і САП – 6%. Тобто, дивіться, історія з НАБУ і САП вже зіграла свою роль. Ця роль, вона явно не позитивна для Зеленського. І очевидно, що ця історія буде мати продовження, і це продовження буде не надто гарним чи позитивним для президента України. Чому? Тому що насправді історія з НАБУ і САП справила дуже велике враження на суспільство. Проводили інше опитування, і згідно цього опитування переважна більшість українців, по-перше, підтримали протести, по-друге, готові були вийти самі, і по-третє, вважали, що влада зробила не просто помилку, а влада хотіла монополізувати – узурпувати невластиві їй повноваження через оцей контроль над антикорупційними органами. Так що в цьому контексті історія з НАБУ і САП, вона ще відіб'ється обов'язково, власне, на цьому рейтингу довіри-недовіри, і відіб'ється, як я вже казав, явно в непозитивному ключі. Чому? Тому що той антикриз, який запустив Офіс президента, намагаючись перекласти всю відповідальність безпосередньо на народних депутатів, він не спрацював. По-перше, через те, що громадяни непогано розбираються в тому, що відбувалося, і тримати їх за дурнів – це було абсолютно марна справа. І по-друге, рейтинг довіри і любові, так би мовити, до парламенту і так на рівні статистичної похибки. І тому ще більше навантажити депутатів якоїсь там примарної в даному випадку відповідальності, ні, вона в них є, але не вони були ініціаторами цієї історії, вона теж не спрацювала. І очевидно, що цей антикриз абсолютно не зайшов так, як це би хотіли побачити на Банковій. Тим не менше, зараз у Зеленського є можливість насправді втримати цей рейтинг довіри на достатньо високому рівні. А можливо, навіть покращити, знову повернути його в інший бік. Я маю на увазі от все те, що зараз несеться щодо зустрічі Трампа з Путіним, Трампа з Зеленським, Трампа з Путіним і Зеленським, і якимись чутками про те, що вже є домовленості про завершення війни. Я не буду зараз на цьому зупинятися. Ця тема для окремого блогу, більш підсумкового там за тиждень, ми обов'язково все це обговоримо. Але очевидно, що якщо Україні будуть висунуті якісь неприйнятні вимоги, а такий варіант можливий, ну, оскільки і Рубіо, і інші американські чиновники постійно говорять про те, що в основі завершення війни повинен бути якийсь обмін територіями. І Зеленський на щось таке піде, і це категорично, наприклад, негативно буде сприйнято населенням, для нього це буде катастрофа і повний мінус там з точки зору рейтингу довіри. Але якщо навпаки на Україні будуть щось нав'язувати, і він виступить проти цього, зможе це аргументувати і відстояти якимось чином позицію України, це може піти йому безумовно в плюс. Як ситуація буде далі розвиватися, сказати дуже складно, тому що є ще одна проблема, це дійсно проблема для Офісу президента. Інші опитування, які на днях буквально були проведені, вони показують, що майже 65% українців хочуть, щоб війна закінчилася через перемовини. Тобто вони вважають, що треба якомога швидше війну закінчувати, починати перемовини і на цих перемовинах про щось домовлятися. І ось тут, від здатності тієї команди, яка буде представляти Україну, а це команда Зеленського, тому що там тільки його люди, буде залежати, ну, по-перше, якими будуть умови завершення цієї війни для України, і по-друге, як це потім відобразиться безпосередньо на рейтингу Зеленського. І я скажу відверто, мені на ці рейтинги абсолютно плювати, як, мабуть, і всім іншим громадянам України. Чому? Тому що президент і команда повинні, його команда, яку він привів і призначив туди людей, виходячи з тільки йому одному зрозумілих критеріїв, вони повинні ефективно відстоювати національні інтереси країни. Якщо вони будуть відстоювати якісь свої інтереси, це абсолютно, ну, буде неприпустимо. Те ж саме стосується і здачі якихось національних інтересів України. Тому зараз Зеленський і компанія, давайте так будемо говорити, знаходяться в достатньо складній ситуації, на такому шпагаті своєрідному. З одного боку, треба, ну, щоб це рішення було таке, яке влаштує переважну більшість українців. З іншого боку, воно повинно влаштувати Трампа, і, що важливо, на нього повинна погодитися Російська Федерація. Тому от зараз, якраз зараз, ми стоїмо на етапі певного тесту на профпридатність всіх тих, кого Зеленський напризначав і кого зробив відповідальними за зовнішню політику в країні. Мені, чесно, трохи лячно від цього, тому що там є дуже багато людей, які явно не на своєму місці і потрапили туди в силу якихось одному Зеленському зрозумілих причин. З іншого боку, він зробив цей вибір, і наслідки цього вибору будуть повністю покладені на нього. Головне, щоб ці негативні, наприклад, наслідки, вони не стосувалися безпосередньо України. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!